Вітаю! Як і обіцяла, показую поливання, проливання кущів півоній нематофагіном. Взагалі це не тільки кущі півоній стосується, звісно, можна проливати будь-які рослини, які ви вважаєте, що вони в ризику, чи то під ризиком ураження. Від Черкаси Біозахист Нематофагін біо. Різні упакування, я взяла 10 літрів, велике. І дозування тут є пів літри або літра. На присадибних ділянках пів літра літру на 10 літрів рідини, води, точніше. І, відповідно, я взяла таку велику каністру, бо я буду брати літру. Буду брати таку максимальну концентрацію. Все ж таки точно, точно є ураження на кореневищах півоній. Не на всіх, я так надіюся, але на багатьох є. І температурний режим все-таки вночі вже холодно, ввечері холодно, зранку холодно. Ну і пересилалось воно, тобто багато таких нюансів, що може трішки приспати ті бактерії, тому я беру максимально можливу концентрацію. Гарно його збовтати перед тим, як застосовувати. Та, набираємо, залишаючи запас в лійці, набираємо певну кількість води і потім замішуємо вже цей нематофагін. Коли ми довели вже до потрібного об'єму, потрібної концентрації, звісно, що гарно і ретельно промішуємо це все якимсь, не знаю, патичком, паличкою, бажано не металевою, бажано для цього використовувати щось дерев'яне, щоб воно не вступало в реакцію з цим засобом, яким ми плануємо поливати. Також я, до речі, так пізно подумала і не замішала, бо в мене є все ж таки мезітропін, є і боверин, але там треба настоювати цілу добу, мінімум 24 години, можна і більше, а потім вже, це такий дуже маточний розчин, а потім вже доводити, розчиняти його в 10 літрах води певну кількість. До чого я це веду, якщо ви подивитесь відео і у вас є не лише ви придбаєте чи ви придбали нематофагін, а і інші ґрунтові інсектициди, як от боверин, не мезітропін. Вони можуть бути під різними торговими марками, але складник має бути там ніби як головна бактерія, то одна в одного препарату, там боверина інша. От, їх можна змішувати, і це, я би сказала, було би досить ефективно. Все ж таки, один раз змішав в одній баковій суміші, і один раз пролив, і три зразу, бо кожна з них працює по певній групі шкідників. І це би було досить-досить, я би сказала, корисно і ефективно. Кажу, на жаль, я пізно додумалася до цього, тому прийдеться мені ще окремо вносити це в землю, в ґрунт, інші корисності, інші корисні для нас бактерії, то і некорисні для тих патогенів і для тих шкідників, яких ми хочемо позбутися у наших рослин. Поливаємо, поступово чекаємо, поки вбереться водичка, ще доливаємо. Я даю добряче, хоча б пів лійки на кущ, третину лійки. Ну, на цей хворий кущ я точно дам багато, 5 літрів, так я добряче вилю туди. Почекаю, поки воно вбереться, і зверху я також замульчую. Чому? Тому що, так як я вже говорила, ми це робимо після шостої або коли вже нема сонячної активності, сонячних променів, <clears throat> щоб ультрафіолет не знищував наші ці бактерії. Тому я і замульчую, щоб зробити такий захист, бар'єр від ультрафіолетового проміння. Також я полию інші кущі півонії. Я взяла 10 літрів максимальну каністру, щоб пролити всі-всі-всі півонії. І мені цього вистачило. Всі півонії, деякі підготовлені ділянки, так, для висадження півоній нових, ну і ту частину, ту ямку, з якої я викопала хвору півонію, теж я її пролила цим розчином нематофагіну біо. Вам дякую за увагу. Пишіть відгуки, чи було корисно. Всім до наступних відео і па-па!